Привіт! Зараз я знаходжуся в монастирі, а саме в бібліотеці цього монастиря. Тут таке освітлення досить зона мало освітлена. Бібліотека досить велика, ви бачите кілька ярусів до самої стелі. Книги, книги, книги. Все дерево, бачите, стелажі. Все дерево. А тут, тут столова, тут снідають. Це теж столовка. Там кухня. Теж такий царить полумрак. Я так розумію, що це камін був. Я думаю, що це камін був, великий камін. Цьому монастирю сто років. Зараз я знаходжуся в коридорі. Буду підніматись на другий поверх. Бачите, тут сходи. Статуя Ісусу. Це, я так розумію, під свічки. Піднялась на другий поверх. Статуя, статуетка Божої Матері. Зараз вигляну в вікно. Тут решітки. Гарний краєвид.
Така стеля. Небо, бачите, оригінально. Оригінально. Тут знаходиться житлова зона. Монастир відкритий і для відвідувачів, для мирських людей. Коридори. Тут кімнати, де проживають гості. Я тут проживаю. Включу світло. Дуже затишний монастир. Дуже затишний таке місце, де царить оце умиротворення, душевний спокій. Зараз відкрию ці ставні. Пізніше я вийду на балкон. Я вже знімала відео з балкону. Зараз я одінуся і піду до церкви. Ви можете побачити з високою дзвіницею ця церква. Сьогодні неділя, ранок. Я надіюся, що в церкві буде проводитись богослужіння. Відстань до цієї церкви десь один кілометр. Я була один раз після обіду, але церква перед моїм приходом буквально через кілька хвилин закрилася. І от я хочу сьогодні піти, побувати в цій церкві, помолитися, відвідати по можливості богослужіння. Бажаю всім гарного дня, всім добра і Божої опіки.